Займались ми фермерським господарством, вирощували пшеницю, ячмень, олійні культури. Тут вони десь в началі марта були. Тобто усі озимі культури просто не вдалося убрати. І, тобто, де згоріло, де просто обсипалось. І на даний момент ми не можемо е, зайти в некоторі поля, бо просто вони так, до того закидані всього. Просто страшно. Вони буквально стояли, стали отут в кілометр чи кілометр двісті від села. Да, окупірували під каналом, це село Благодатне. І нам тут півтора кілометра до них. Вони тут проходили перше время, за село виходили, стріляли по Миколаєву з самоходної алтер, ну, арт-установок, пушки. Ну, то есть, а убирати зерно ніхто сюди не возвращався, тому що тут була якраз, ну, ноль наших українських сил. тринадцятого березня вечором зайшов танк сюди в село і хаотично стріляв по селі. Повернув башню, стрельнув, повернув, стрельнув. Жінка в істерику упала, плакала, і утром рано ми з бухти-барахти собралися і уїхали, поки було на чому. Бо машина стояла в гаражі ось отут, і сусідка каже, бачите, як стріляють, їдьте, поки є на чому. В мене тут була мати до, е, получається, я приїхав першого квітня, тридцятого марта прильот був в сінник град, як я потім. І згоріло оце все повністю. Сінник, два сарая, кладовка, літня кухня, хата, все вигоріло вщент. І тоді мати захті... ну, согласилася виїхати з села. В основному село випалювалось фосфором, тому що русські все покривали фосфором, фосфором. Тут я, пер... я один із перших сюди заїхав в село, завозив гуманітарну допомогу. Так вийшло, що я це все швидше бачу, як усі. Коли я приїхав сюди і надумав вийти на поля, то в мене ось тут колекція є, то такого всього на полях полним-полно. Я з п'яти гектар чуть ли не прицеп тракторний зібрав металолому. Це то есть смерчі, урагани, гради, тобто і всякі такі куски металу непонятні, від чого вони. Тобто на даний момент ми, які самі пройшли, я купив міноіскателі, пройшли, обробили, засіяли, Зі сторони, на- скажімо так, е, нашого О Т Г допомоги геть ніякої не було. І на даний момент е, наше О Т Г ще хоче, щоб ми платили налоги за землю, е, які, ну, за, просто заміновані поля. І, ну, ти ж засіяв, кажуть, то плати налог. Ну, а то, що я е, пройшов, задіскував і потім обратно їду, дискую, знов знаходжу е, боєприпаси. У нас був тут случай. Е, Кум подорвався. По той, по той дорогі, якою вже їздили сто раз, і він прицепом їхав, на противопіхотки оторвало колесо. Ніхто не постра- не постраждав, він уже е, чотири рази підривався, і слава Богу, всі живі. Є, є такі місця, де от е, прильоти були, там не хоче навіть трава рости в прильотах. А так, в основному, у нас, щоб ви розуміли, е, два місяці, два чи вже три місяці дождя не було. Тобто сухо, сухо. Зараз обробляти е, землю нереально. Е, Груду рве, метал ламає. Для начала треба пройти поля розмінірувати, потім їх треба обробити. Е, ну, на даний момент ми що успіли, це в цьому році посіяти тільки соняшник. Е, і то ціни немає на соняшник, і він не дуже багато і сипе. Е, тобто в в нулі виходимо. Я скосив двадцять сім гектарів, е, посчитав, що я заплачу е, оренду, все, в мене вийшло мінус п'ятнадцять тисяч доходу. Тобто, е, а ще, ще кажуть, що налоги заплати. За що? Якщо сам все зробив. Коли ця війна відкинула назад. Е, Якщо в нас все було налажено, ми йшли, робили, робили, е, там, то зараз, виходить, всю землю треба возобновити, щоб не бур'яни росли, а родючість була землі. Е, Тобто е, це куча времени ще, ще років п'ять як мінімум треба, щоб це восстановити.